Так, друзі, всім привіт, доброго ранку, новий об'єкт. І тут будемо сьогодні монтувати панелі. Цю сторону я вже майже доробив, кріплення поставив. Тоді ще тут ось будемо усі гуртом робити, і тоді вже привезуть нам панелі, там не знаю, внизу ще не видно. Всім гарного дня, і ми погнали працювати, все буде на YouTube. Що, давайте починати, розкажу вам все як є. Всім привіт, вітаю вас на каналі, мене звати Олександр, і ми працюємо на фермі у Швейцарії. А чому я так сказав, зараз я вам все розповім. В попередньому відео ви побачили, як я працював на встановленні сонячних панелей на даху. І на другий день я повинен також був працювати, ну я і працював. Зняв весь матеріал, все нормально, потім настав час монтувати його. Заходжу я на GoPro, а там цих відео, на жаль, немає. Як так сталося? Надіюсь, ви підписані на Instagram, бачили, що ця камера попала в мене в гноєрозкидач. Я в шоці, як вона ціла! Вона ще досі пише. Її там нормально так поковбасило і, мабуть, деякі файли були втрачені, на жаль. Але не розстраюйтесь, в мене є відео із старої GoPro, знімав я на дві камери. Але там воно недовге, на одну хвилинку. І ще з телефона трошечки я познімав, думаю, вам покажу, ну, як ми там встановили панелі. Їх всього було двісті шістнадцять штук, двісті п'ятнадцять штук, і одна панель оказалася побитою, мабуть, як грузили її саме крайня, там павук пішов такий, ну, стекло взагалі тріснути по всій панелі. Все це було у відео, все показано, розказано, але, на жаль, були матеріали втрачені. Так що давайте зараз подивимося це невеличке відео і підемо далі по... Так, покажу зараз, як же ж встановлюють панелі. Знімаємо тут картонку, щоб вона не мішала нам. Витягуємо трохи шнурок. Знімаємо тут картонку. От тут десь. Теж це все викидаємо. Угу. Беремо і йдемо.
Отак ось ставимо. Не дуже вони важкі. Рівняємо. Отак десь. Тоді з'єднуємо штекера до такого щелчка. Хопа. Готово. Тут витягуємо так і ложимо. Чуть-чуть оставляємо місце. Підрівнять. Підсовуємо кріплення. І все. Йдемо далі. Ось таке відео, подивилися, невеличке, я ж казав, коротеньке воно, але все там показав за одну хвилинку, що да як. Працював я із двома поляками, які займаються встановленням сонячних панелей, тому вони там і працюють. На жаль, в цю фірму, а як вона називається, забув. <laughs> Пусоляр? Я забув. Пульсоляр, пульсоляр. <laughs> Ай-яй-яй, капець, як я міг забути. У цю фірму Пурасоль на даний момент неможливо влаштуватися на роботу, так як там уже є колектив, який складається з дванадцяти людей. Всі там, ну, професіонали, я б сказав, вони все знають. Кожна людина відповідає за свою роботу. Так, уже обід. Ось скільки поклали. Ще осталось оте. Тут палета і там. І це на інші дні, бо за сьогодні по-любому ми не встигнемо його все зробити. Оце тут так робиться все. В принципі, непогано. Одна панель, яку ми встановлювали на криші на другий день, коштує двісті вісімдесят євро. Таких панелей було дуже багато. На одну палету коробка така, звідки ми брали, стає тридцять шість штук тих панелей. На всю кришу треба, мабуть, вісімнадцять коробок, а в кожній коробці по тридцять шість штук, уявляєте? Ну це багато, це дуже великі кошти. Але фірма, де ми робили, де клали панелі, також дуже велика, я думаю, там не один мільйон крутиться.
Up, oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck, can't stop, unplug. Feeling overwhelmed, I think I've had enough. Uh, gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regrets.
Далі давайте поговоримо про те, що потрібно, щоб влаштуватися на роботу у Швейцарії. По-перше, це знати, ну, більш-менш розмовну мову. Англійська, на жаль, тут дуже не проконає, бо тут її мало хто розуміє. Проконає в нас німецька, французька і італійська. Чого так? Тому що у кантонові, який ближче живе до Італії, там розуміють тільки італійську, німецьку не розуміють. Коло Франції така сама ситуація, там розуміють тільки французьку, німецьку і італійську не розуміють.
У нашій стороні, там де я живу, кантон Люцерн, то тут розуміють німецьку. Ну, дуже багато навіть розуміє французьку і італійську. Спитайте мене, як я туди влаштувався? Ну, скажу дуже легко. Виходить, у мого шефа є сестра. І сестра має чоловіка. І цей чоловік працює на тій фірмі. І я підійшов, попитав, кажу, так і так, можна з вами буде попрацювати там день-два, я хочу показати на YouTube, що до чого. Ну, буде цікаво моїм підписникам. Каже, да, без питань, я у шефа свого попитаю, а ти спитай свого, чи він тебе відпустить. Я попитав у свого шефа, каже, да, хорошо, без питань, попрацюєш два дня, немає ніяких проблем. Роботи дуже немає, погода така собі, сіно в нас і сінаж завершився, то в принципі чого б і не спробувати. Тому, думаю, з'їжджу і покажу вам свою нову роботу, але тільки на два дня. Дякую вам велике, що ви там за мене дуже раділи, що я, так сказати, із цього рабства виліз. Але ще декілька тижнів, ну, може місяць, не знаю, подивимось, я попрацюю тут, бо ще є що підзнять, про що розказати, буде цікаво. Залишайтеся обов'язково з каналом, все покажу, розкажу, а потім уже подивимося, куди ми будемо двигати з вами. Так як на одному місці працювати я не хочу, хочеться щось своє зробити, розвиватися в бізнесі якомусь, не знаю, подивимось. Як кажуть, хочеш насмішити людей, розкажи свої плани. Оце воно так, то ми не будемо нічого розказувати. Якщо вийде, то воно вийде. Ні, то ні. Так що отака вийшла ситуація. Але дуже вдячний, що ви дуже прям багато наставили лайків і коментарів. Так що із цим, я думаю, розібралися. Поки що ми працюємо на фермі, а далі буде видно. І саме головне таке запитання, чи працював би на такій роботі я чи ні? Дивіться, на фермі тут кожен день якась пригода з дідом, з шефом. Ну, тут не монотонна робота. На монтуваннях сонячних панелей та встановлення їх, там монотонна робота. Кожен день одне й те саме. З електрикою я зовсім не люблю працювати. Це як чорне і біле. Знаєте, я і електрика, ну, <laughs> це несумісні речі, як кажуть. Якщо чесно, два дня мені вистачило з головою, щоб зрозуміти, що це не моя робота. Да, платять добре, але я хочу працювати там, де мені буде подобатись. А також вам знімати цікавий контент, а на панелях цього не вийде, бо там одна і та сама робота, її можна показати буквально за два відео. Так що оце таке я вам хотів сказати. Давайте тепер розкажу, хто ж такий Назар. Не знаю, чому ви не дивились уважно відео. У двох чи у трьох е, відосах я показував і розказував, хто такий Назар. Ми їхали в машині, я питав у Назара, звідки він, чого він приїхав, що він тут робить і чому він мені допомагає. Він це все розказав. На жаль, я не пам'ятаю, яке це відео, але це було місяців два-три назад, там було розказано. Потім, коли ми возили бадилля від картоплі, також е, я про нього розказував, хто це такий за хлопець. Тож це було у відео. Неуважні, неуважні глядачі. Так не можна. Надо дивитися відео до кінця. Ну, багато питають, давайте я ще раз розкажу вам, хто такий же ж Назар.
Вже поначіпляв, поняв.
Ага.
Здорово.
Всім привіт.
О, молодець. Їдемо, да?
Да.
Виходить, вони із мамою і сестрою приїхали з Києва у Швейцарію, як біженці. Вони тут зараз живуть, його мама працює, сестра ходить в школу, і Назар також хоч ходить в школу по німецькому, навчається він онлайн в коледжі. Коли в нас є така робота якась, рвать бур'ян, як тюкували сіно, собирали картоплю, ну таке, знаєте, монотонна робота, де треба ще людей, я його завжди брав з собою. Так як він живе тут в Рузвілі за п'ять кілометрів від мене, недалеко, то я йому подзвонив, кажу, приїжджай, поскладай тюки. Ну така робота, знаєте, різноманітна. І коли хлопцю сімнадцять років, то думаю, хай зароби копійку. Тут, в принципі, платять. Платили йому, якщо я не помиляюся, десять франків у годину. Ну, як бачили, робота, я б не сказав, що важка. Да, можна було б і більше, але у швейцарці вони жлоби. Запам'ятайте це. Спитайте, а він тебе часто, типа, робить? Ні, він дуже рідко в мене робив. Просто так співпадало, що коли він приїжджав, він допомагав мені знімати відео, і з ним було якісь відео цікавіші. Того він і був у кадрі. Я не знаю, чого я там захейтили так. Нормально працює, хай вчиться. Він з міста, багато чого не знав і багато чого навчився на фермі, коли робив зі мною. Навчив його дужче на машині їздить, на погрузчику. Так що він великий молодець, не цурається такої роботи на фермі. Так що оце такий хлопець Назар. Надіюсь, ви зрозуміли, хто це такий. Так що давайте переходити до інших запитань. Вже дванадцять п'ятдесят шість, через півгодинки мені вже йти на роботу, а я вам відео записую. <laughs> Ой, хух. Так, продовжуй. Питали там мене в коментарях, чи шеф не плакав, як я йшов. Два дня я проробив на роботі, робив я там не дуже багато, із семи годин ранку, робили до дванадцятої. Одна година була в нас на обід, і з часу до чотирьох до п'яти ми робили. Міг приїхати у п'ять додому. На фермі я починаю працювати в пів сьомого і закінчую о сьомій годині. Літом взагалі працював цілий місяць без вихідних, і до десятої години було всякого, то знаєте, дуже важко. А коли так я працюю більш-менш нормально, то працюю десь до пів восьмого і працюю шість днів на тиждень. Це дуже важко, я вам скажу. Хочеться один день кудись поїхати відпочити, але я часто знімаю вам відео, дознімую те, що не дозняв, розказую, показую. Дуже в мене відпочити нема коли. Монтую відео до двох до трьох ночі, у шість ранку прокидаюся і у шість тридцять йду на роботу, то дуже мало виходить навіть спати. Щось ми трішки відійшли від теми, давайте повернемось, що я хотів вам сказати. Виходить, коли я приїжджав із роботи, із встановлення сонячних панелей, я думав, все, більш працювати не буду, ну, закінчився в мене робочий день на тій роботі, все. За цю роботу ми з шефом домовились, що я два дні тут не працюю. Як ви думаєте, що я приїжджаю п'ять годин вечора, шеф мені телефонує. Каже, я бачив, ти зайшов, типа, виходь на роботу, типа, поправляйся вечором. Я так, корова, свині, кури, знову все на мені, уявляєте?
З однієї роботи прийшов на другу, повправлявся тут. Пішов YouTube монтувати, це вже третя робота. І отак було два дні, то важкувато на трьох роботах, я вам так скажу. Я думаю, він вже привик до мене, що я все знаю, куди, що, як робити, то він ото змився і каже, роби. <laughs> Таке. Далі давайте поговоримо трішки про Audi. Багато писали, чого ти не зняв відео, як ти її купив, як ти її пригнав, не розказав про неї щось. Друзі, дивіться, щоб розказати щось про машину, на ній треба поїздити. Тому я зразу нічого і не розказував. Тож дивіться, як виходить. Дивіться, коли купляєш машину, багато ти про неї чого не знаєш. І там падать на жопу розхвалювати її я не хотів. Я хотів від'їздити там, ну, тисяч п'ять-десять кілометрів і тоді розказати плюси її і мінуси. Зараз наїздив я вже вісім тисяч кілометрів. Плани на вихідних є зняти на неї огляд. Чому продаю, теж я вам розказав, бо я їду з країни і вона мені вже тут не потрібна. Так що про машину все буде. Дивіться, ціна. Хто хоче дізнатися, пишіть мені в Instagram, у Telegram, я поскидаю фото, розкажу все за машину. Чого я тут не кажу? Тому що людям, які хочуть купити машину, вони мені напишуть. Тому я вважаю за непотрібним викладати все це на, як кажуть, на обще обозріння. Ну, я вважаю це так. А зараз давайте побалакаємо про зарплату на сонячних панелях. Тут я без питань можу сказати, так як я йшов, все питав, щоб мені все розказали, і потім я доніс це вам. Зарплата, дивіться, погодинно я не знаю, не питав. За місяць, коли ти приходиш, ти нічого ще майже нічого не знаєш, тільки допомагаєш і, ну, з деяким невеликим досвідом, то в тебе зарплата чистими чотири тисячі франків. Але, дивіться, коли ви живете у Швейцарії, тобі потрібно зняти дім, поїсти, на всякі розваги, то виходить десь тисячі дві франків мінімум треба відкласти, бо це буде на житло і на їжу, якщо не більше. І дві тисячі можна відкласти на зберігання. Ну, я думаю, дві тисячі ніхто не відкладатиме, так як хочеться ж кудись поїхати, подивитися щось, то можна тисячу відкласти і тисячу на місяць витрачати. Ага, хто ще працює там рік, два, три, то там кожного року піднімають зарплату на двісті франків, на триста, то можна получати не чотири, можна получати чотири двісті, чотири шістсот, до п'яти тисяч. Швейцарці, які вже там нормально і довго працюють, вони можуть отримувати від семи тисяч франків, уявляєте, чистими. Тож, отаке вийшло відео. Друзі, дякую вам велике за перегляд, ставте лайки, пишіть коменти. І далі буде контент із ферми. Але там будуть дуже цікаві відео, буде подорож навіть із шефом, будемо прополювати ріпак, вивозити гній. Тож давайте завершувати відео. Дякую, що додивилися до цього моменту. Все буде Україна. Побачимось, коли побачимось, і пока-пока.